Як ви думаєте, куди то я чалапаю? З ось таким прекрасним відрицом всякої всячини. А чалапаю я на грядку, де в мене паршивіший ґрунт, просто такий прямо глина практично. Копаю там ямки, ну як ямки, такі борозди, як їх назвати. І оце все добро з кухні. Всякі огризки з яблук, з картоплі, всяку всячину оцю. Висипаю сюди, зараз прикопаю, і навесні це буде гарно підживлений ґрунт, зміненою структурою ґрунту покращеною. З нічого, просто з відходів, безкоштовне біодобриво. Робила так минулого року на іншій грядочці і дуже гарний результат. Так що не викидайте оці свої рештки з кухні. Якщо маєте будь-яку грядочку, це будь-які грядки, неважливо, який у вас там ґрунт, це тільки в плюс буде. Ще якщо маєте триходерму, то обов'язково сюди ж додайте, вона пришвидшить розкладання цих рештків. І вона хоч і при низьких температурах засинає, вона не знищиться, тобто не переживайте, взимку вона все одно живе, але вона не так плодиться, скажімо, розмножується, як при гарячих високих температурах. Але якщо є плюс 5 хоча б в ґрунті, тобто не прям морози, а ось як зараз, то вона теж розмножується і вона пришвидшує процес розкладання, ну, тобто, знову ж таки, будуть плюс на весну, і заселення буде корисних бактерій, грибків корисних, і розкладеться швидше ваші відходи.